В будь-якому разі подивимося, як воно буде виглядати далі і якими будуть рішення власників клубів. Ми йдемо далі по чемпіонату, тому що у нас ще є поєдинки. Поєдинки достатньо цікаві. І поєдинок, який сьогодні відбувався, це Ворскла, яка зустрічалася з запорізьким «Металургом». Поєдинок він відбувався сьогодні у нас у Полтаві. І Ворскла, яка до цього не дуже впевнено виглядала, схоже, таки розізлилася не на жарт. І команда Сачка показала одну з найкращих ігор у весняній частині. Можливо, навпаки, Запоріжжя «Металург» зіграв один з найгірших поєдинків, але ворскляни нагадали про себе, нагадали, що вони все-таки планують грати у Єврокубках. Бачите, тут моменти, дивні моменти. От у нас тут Ковпак забиває м'яч після дуже простої помилки захисників запорізького «Металурга». Олександр Олексійович, Лисицький, бачите, тут не розібралися. Не помітив Лисицький суперника. Зорелесі. Момент запорізького «Металурга», бачите, тут їхній вихованець Станіслав Богуш блискуче зіграв. Бачите, грають футболісти проти своїх колишніх клубів. І нічого, показують хороший результат. Далі більше. Далі більше було моментів. Турсунов забиває.
Ну, тут грубейшие ошибки центральных защитников, опорных хавов. Тут, конечно, бенефис сегодня был. Понимаешь?
Ну, вот почему мы э, можем говорить о Олимпике в таких э, тонах? Почему мы не говорим про Запорожье? То есть игра абсолютно идентичная, как по содержанию, так и по, по моментам.
В окремих, в окремих матчах, якщо це не система, якщо у Запорізького, в запорізького «Металурга» буде така сама система, то, повірте мені, будемо так само говорити.
Ну, у Запорожья уже давно система такая, что они б- ковыряются уже сколько лет. Только сейчас получили вот пять. Вот это, конечно.
Ну, до цього виграли.
Ну, вы- выиграли-то на последней секунде, в общем-то. Это, конечно, не, не умаляет э, заслуг. Тут еще он Шиндер разошелся, наконец-то.
Ну, ваш колишній партнер.
Перекладины пополомал. Ну, наконец-то, хоть я увидел, что Шина забивает. Тоже забыл, как это выглядит.
Минулого, в минулому турі Платон забив.
О. Все, все наши. Все там же.
Ну, е, запорізький «Металург», все ж таки враження, що, ну, Олександр Олексійович, все-таки команда з вашого рідного міста.
Не, ну, по- по- провальные игры у всех бывают, но тут, на удивление, просто Лисицкий и опорные хавы очень плохо э, сыграли. Откровенно слабо. Значит, мы видим, видите, тут, так сказать, тоже линию выравнивают, ну что, да- дают делать все, что хотите. Просто команда остановилась. Непонятно почему. Может, повлияло удачное выступление? <laughs> По- Ну, я же, вы же видите, ну что это, так сказать, по- просто
Нет, ну тут такие ошибки, как бы, ну...
Ви знаєте, в мене таке враження, що в нас біда от цього чемпіонату, головна біда того, що в нас ніхто не вилітає.
элементарное.
Правда ж?
Вон.
А ви вилітали би, <laughs> тут Богу ж вирішив потішити публіку.
Пошел мотаться.
Скучно. Правда ж, Олександр Олексійович, біда?
Ворота. А, а почему не вылетает?
Ну, вони всі вважають, що у нас не буде команд, все рівно вони всі залишаться.
Нет.
У нас вже кілька сезонів всі залишаються. І е, знову ж таки, в нас оця е, погана практика, вона ніби продовжиться.
Не, ну, наверное, э, я не скажу, что для футболиста вот приятно переживать такие моменты. Им же воз...
Та їм все рівно.
Да нет, ну о чем вы говорите?
Та, Олександр Олексійович, їм все рівно.
Да нет. Нет.
Кому все время?
Якби люди відповідали, якби люди розуміли, що вони можуть опуститися в класі.
Да ну о чем вы? О чем вы говорите? Когда вы выиграли, вы ходите, э, хочется летать по городу. А когда ты проиграл, то, поверьте мне, в магазин страшно зайти.
Так в ваші часи було.
Как, как, как бы ни было, да нет.
Да какие мои часы?
Це в ваші часи було, Макс. Ні?
Ну, мое время было там еще год назад, образно говоря, в той же самой Таврии,
Слышишь? Слышишь, ну я тебе говорю, слышишь,
А.
которая звезд с неба не сходит.
такое впечатление, что мы с броненосца Потемкин, понимаешь?
Мы так же само по Симферополю особо там не, безрадостно ходили. И люди перестали ходить на наши игры. Тоже неприятно. Тоже как бы на, на старости лет не, не хочется, да, на себя такой крест вешать, как э, вылететь в первый раз с Таврии из чемпионата Украины. Ну,
Тоже ты после такой игры неделю ходишь, э, любой футболист будет ходить как прибитый.
а если десять команд будет в следующем чемпионате и вылетит четыре, например, что они будут делать?
Да.
Вот все думают, что не вылетает. А если десять, вот если сократят, пресловутый там изменим формат. Как дальше? Как этим футболистам, которые сейчас играют в высшей лиге, а потом их шестьдесят, шестьдесят, ну вот.
Так а чого вони тоді так грають? А чого вони тоді так грають? Чому вони так грають?
Это не у меня,
Що?
Вот, вот это надо наказывать.
не у меня спрашиваете.
Ну, так але ви поясніть, ви футболіст. Вам по Симферополю було соромно ходити. Ну так чого ж ви так грали тоді?
Ну а что, вы не помните, как Запорожье из Днепропетровска при Кварцяно возвращалось, когда болельщики их остановили?
У нас.
Чуть-чуть не начистили ж одно место. И сразу Запорожье немножко зашевелилось по-другому.